Як вважаєте, у що найкраще вкладати гроші під час війни? От на Волині лісові чиновники, вочевидь, вирішили, що у будівництво мисливських котеджів. Посеред лісу у Любешівській громаді на березі мальовничого озера Червище лісівники звели ошатний будиночок. До цієї садиби підвели комунікації. На подвір'ї викладено бруківку, встановлено ліхтарі, старлінк, змурована піч із мангалом та грубкою, висаджено туї та засіяно газони. Місцевий рибалка розповідає, що за котеджем доглядає охоронець, який також годує сторожових псів на подвір'ї.
Оце, оці дерева сьогодні у п'ять ранку він, він кропив. Водою подстанція, все є, поливав, все, да.
Туйки.
Сторож, коротше.
Туйки кропив.
Щоб гарненько росли.
Так, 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 так.
Тобто територію глядить.
І йому, і йому кажуть, не одна сума грошей приходить.
У Поліському лісовому офісі не захотіли пояснювати на камеру, звідки виникла потреба будівництва такої садиби. Але повідомили, що це тимчасова споруда, альтанка-будиночок мисливця, яка, мовляв, наразі не обслуговується та не приносить прибутку. А ще зазначили, що цю будівлю спорудили за минулого керівництва відомства. До першого січня цього року офіс очолював Олександр Кватирко. Про його причетність до будівництва говорять і місцеві мешканці.
Отой квартирку Олександр Миколайович, ото він все зробив. Він рішає, кого директором поставити, кого не поставити.
Це не перший маєток для розваг лісового начальства, споруджений за часів керівництва Олександра Кватирка. Зокрема, у заказнику Воротнів у дві тисячі сімнадцятому році збудували лісівничий молодіжний центр, де вночі у лазні відпочивав тодішній головний лісівник Волині з друзями-бізнесменами. Подробиці обох історій дізнаєтеся із відео «Сили правди» на YouTube. Тож підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі новин першими. До зустрічі!